Всім привіт! Це третя серія хованок з Оксаною. Вона вже два рази сховалася в одному й тому самому місці і закрила двері. Ну як так можна? Ховатися 500 разів в одному й тому самому місці. Взагалі-то це була моя ничка, але вона її стирила. Зараз вон я ховається, я її дуже хочу знайти. Вона зараз там думає, куди сховатися і де ховатися. А я поки що рахую і чекаю, і рахую, і чекаю. Правда, в мене тут таймер. Ну нічого. Я її чекаю, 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 чекаю. І чекаю, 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 чекаю. І я виходжу. Мені здається, вона заховалася в тій самій ничці. А, просто з іншого боку. Ні, нічого собі. Вона заховалася під столом. Погляньте на це. Вона заховалася під столом і думала, що я її не побачу. Як так можливо?